Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо поняття події та види подій. Давайте пригадаємо групи команд у середовищі Scratch, як управляти програмою у проєкті, складеному в середовищі Scratch. Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке подія, які події можна реалізувати в середовищі Scratch, як отримати поле для введення даних в середовищі Scratch. Подія – це дія, яка опрацьовується програмою за допомогою певних команд. Комп'ютерні події можуть відбуватись автоматично або за участі користувача. Події виникають при виконанні користувачем певних дій, наприклад, натисканні клавіш на клавіатурі, клацанні мишею на об'єкті тощо. Деякі події виникають відповідно до таймера, як, наприклад, перезапуск системи. Програмне забезпечення може також викликати свій власний набір подій під час деякої події, наприклад, повідомити про завершення завдання. Деякі програми змінюють свої функції відповідно до події. Вони називаються подійно орієнтованими. Такі програми, як правило, містять два блоки. Блок отримання повідомлення про подію, клацання мишею на об'єкті тощо. Об'єкти в середовищі Scratch можуть реагувати на події. Ці події можуть бути пов'язані із самим середовищем, кнопками клавіатури, кнопками миші. Вам вже доводилося використовувати подію «Натиснуто». У програмі опрацювання цієї події реалізується за допомогою команди, до якої приєднують інші блоки команд, що складають блок опрацювання цієї події.
Слід зазначити, що якщо вказану команду використати для декількох об'єктів, то всі скрипти після натиснення кнопки «Запустити» у вікні середовища будуть запущені одночасно. Настання події натиснуто кнопку «Зупинити все» спричинює припинення роботи всіх запущених скриптів. Ще однією подією, яка часто використовується в проектах, є подія «Натиснуто клавішу клавіатури», де клавішу обирають із списку від клавіші «Пропуск» до клавіші із цифрами. Подію «Клацнули об'єкт на сцені» часто використовують для запуску команд у програмі, які пов'язані з кнопками «Пуск», «Старт», «Грати» тощо. Такі кнопки можуть бути об'єктами, намальованими у вбудованому графічному редакторі Scratch, завантаженими з бібліотеки. Управляти подіями у проєкті може не тільки користувач, це можна робити автоматично, наприклад, у відповідь на зміну фону сцени чи збільшення гучності звуку в проєкті. Виконання команд у проєкті можна на деякий час призупинити. Для цього використовують команду «Зупинити всі скрипти», створені для різних об'єктів. Зупинити інші скрипти певного об'єкта чи той, що містить вказану команду, можна, обравши відповідний режим у команді «Зупинити». Віртуальна копія об'єкта клон також може викликати подію. Утворюють клон за допомогою команди «Створити клон». Цікаво, що після зупинки виконання проєкту всі віртуальні копії об'єкта зникають.
Подія. Подвійне клацання лівою кнопкою миші по команді чи групі команд запускає відповідну команду чи групу на виконання. У середовищі Scratch на сцені може бути відображене поле для введення деяких даних. Для цього використовують команду «Запитати» і чекати. Наприклад, після виконання команди «Запитати», «Як тебе звати?» і чекати. На сцені з'явиться запитання «Як тебе звати?». Виконання програми призупиниться, поки не буде введено дані у відображене поле. Після введення відповіді на запит його підтверджують натисненням кнопки «Галочка». При цьому сам запит зникає. Щоб вивести результат на сцену, біля команди вказують позначку. Дайте відповіді на запитання та наведіть приклади. Перед початком роботи пам'ятайте правила поведінки за комп'ютером. Слідкуйте за своєю осанкою, очі розташовуйте на відстані 50-60 см від екрану монітора і кожні 30 хвилин робіть перерву у своїй роботі. Також пропоную вам зробити вправи для очей. Виконуємо вправу номер 1 «Термінал».
Запишіть та виконайте домашнє завдання. Дякую за увагу!